Звернімо увагу на те, що в Євангелії дуже багато подій вигнання бісів з людей, перемоги над темною злою силою, яка обтяжує людину, яка веде її до загибелі, тощо і тощо. І ми маємо звернути увагу, що Христос кожного окремо рятує, окрему людину, не збирає купу обтяжених бісами. А ми бачимо і один, і другий, і третій, можливо, там 20-й, і 30-й випадки, коли він виганяє бісів. І це окрема людина. Це дуже важливо для розуміння нами сутності нашого світогляду. Наш світогляд спрямований на особистість, на неповторну людську індивідуальність. І ми бачимо всюди, де Христос звертається до людей окремих, як цінується ним оця неповторна особистість, яку вагу вона велику має, і ми впевнені, і в тому є, власне, наша віра, що велику цінність має кожен, що немає людини, яка не мала б цінності для Бога. Тому Він і звільняє від бісів, і дочку хананеянки, і гадаринського біснуватого, і того, що батько його привів, і того, що ми сьогодні про нього прочитали.
Кожна особистість має надзвичайну вагу, бо неповторна людина. І немає двох однакових людей. Навіть якщо це близнята, вони все одно різні. І долі їхні різні, може бути характер абсолютно різний, і розум має особливе спрямування, і почуття різні переживають вони, і тощо, і тощо. І в зв'язку з цим, якщо ми шукаємо, для чого нам жити в цьому світі, і що має завдання, яке завдання у нас є, яка мета нашого існування, і в чому сенс цього існування, так він в тому і полягає, щоб свою неповторну особистість розвинути, розкрити, спрямувати на діяння, на творчість, на любов, на здійснення в кожному з нас образу і подоби Божої, на звершення своєї неповторної долі, яка вплітається в тканину історичного буття і завжди залишається в тій тканині. Боротьба з темними силами надзвичайно важлива, тому що це головний ворог людини, спокуса, гріх, падіння і вічна загибель. Ось що чекає людину, якщо вона піддається темним силам, якщо обтяжують ці темні сили її душу, тіло і долю. Це надзвичайно важливо. І нам треба знати, по-перше, що Бог сильніший за темну силу. Темна і зла сила існує в створеному світі.
Це частина творіння, яка відпала від Бога, яка протиставила себе Богові і хоче нести в наше життя смерть і загибель, все протилежне Богові. Той приніс життя, існування, здійснення і творчість, а вони приносять смерть, загибель і вічну загибель, головне. Вони в створеному світі. І навіть якщо вони дуже потужні, їх надзвичайної могутності, яка може бути більшою за наші сили, не вистачить, щоб протистояти по-справжньому Богові. І ми бачимо в Євангелії, жодного разу не відступив Спаситель наш перед темними силами. Не сталося такого, щоб вони не потерпіли поразки. Бог сильніший за все, бо Він творець, бо Він вседержитель, бо Він тримає цілий всесвіт в своїх руках. І нам треба розуміти вагу нашої церкви. Бо що сказав апостол Павло? Церква є тіло Христове, тіло Христове. А що це можна, як це можна витлумачити? А ми можемо тлумачити це так. Ми всі разом в єдності церковній виконуємо те саме, що виконував Христос, перебуваючи в світі. Він заснував церкву, щоб перебувати в ній і щоб здійснювати далі через неї свою волю до спасіння, до правди, любові, світла і добра вести людей через церкву і через неї ж перемагати темні і злі сили. Церква є тіло Христове, тобто вона може те саме, що Він.
Церква може перемагати все, будь-яке зло, будь-яку темну силу. Якщо ми знаємо це, ми знаємо вагу в такому разі і церковної молитви, і церковного таїнства. І знаємо, для чого ми приступаємо до цього. Бо нам треба рятувати себе від будь-яких спокус і обтяжень, щоб вони не вели наші душі до загибелі та й тіла наші. Ми знаємо, що і священне Писання, і священне передання наповнені тою благодатною силою, яка охороняє нас і відганяє злу силу. І кожне богослужіння так само несе благодатну силу, яка захищає нас і насичує нас благодатною силою. І ми зможемо через молитву і через таїнство захищатись від нападів темних сил. Ми зможемо їх перемагати і в собі, і в зовнішньому світі. Будемо цінувати церкву, яка дає нам такі великі можливості. Будемо радіти, що з нами Бог, і тоді ніхто проти нас не зможе здобути перемогу, якщо Він підтримує темну силу. Ми з Богом, і ніхто не може бути проти нас переможним. Амінь.